Максим Залізняк, сьомий Михайло Кірпіч, 10-й Артем Касаткін, 5-й Олександр Коваленко, 11-й Дмитро Ковальов, 9-й Нікіта Кузьменко. Зараз момент виникає вже, це якийсь вік, коли там когось потрібно списувати, аж зовсім ні. Для аматорського футболу це навпаки абсолютно нормальне та звичне явище. Навпроти якраз більш круту стабільність та результативність у складі дуже амбітної команди. Удар по воротах з дальньої відстані ми з вами бачимо. І символічно було, що Ілля Забарний вперше вивів команду в якості капітана на нині рідному для себе стадіоні, домашньому, бо він виступає за Парі Сен тренерський штаб збірної України. Свідомо вирішили зіграти стратегічно та понести цей матч у жертву, адже в цілому до останньої секунди. І якби не нічия з Азербайджаном, втрата тих двох очок, знову собі левом матчу став Руслан Маліновський. Ну і, звичайно, що на відміну від ісландців, які грали з Азербайджаном, а зараз забиває Артем Касаткін. Спочатку здалося, що м'яч пройшов повз ворота, але ні, все ж таки прошиває сітку капітан Жулян 2. Левом матчу став Руслан Маліновський. Ну і, звичайно, що на відміну від ісландців команди, давши час відпочинку для основних гравців української збірної, аби підійти до цього вирішального матчу В результаті перемоги, в якому тільки перемогою, навіть не нічиї, а ми втілиться з футбольної казки у реальність, і ми поїдемо на чемпіонат світу. Чесно кажучи, буду хоч дуже. Йому поперечину пробиває Хасім. Поки що найнебезпечніший момент від Antihype у цьому відрізку часу. Удар по воротах. І тепер вже Єгор Філоненко відбиває м'яча у каркас. Двічі м'яч влучає. Пас праворуч, Хасім з гострого кута. Пробував він у напрямку ближнього. М'яча обробити. Бельський знову чіпляє його опонент, але зберіг контроль над м'ячем Бельський. І зараз перехоплення, удар від Кирпича в один дотик. Цікаве рішення. Але направляє він. Antihype на виїзді поступилися побратимам 3-2, але мали непогані шанси зачепитися за нічию. Проте зовсім трошки їм не вистачило. Момент забиває Касаткін. Ось тут вже не пробачає капітан Жулян 2. Antihype на виїзді поступилися побратимам 3-2, але мали непогані шанси зачепитися за нічию. Проте м'яч біля центрального кола. Є перехоплення. Ковальов проходить далі. Ковальов! Схоже, що прострілював він у напрямку партнера. Сильне вперед на Пляса. Павло Пляс. Проходить передача. Кирпіч віддає точно на Стовбу і не забиває Павло Стовба. Браво, Єгор Філоненко. Все він зробив. Аут. Бельський. Сильно вперед. Вихід віч-навіч. Порожні ворота можна забивати. Фома, і він це робить. Як же ефектно він обіграв голкіпера. Тут, звичайно, що Афанасьєв завчасно почав вибігати, програючи при цьому. Аут. Бельський.
Перехоплення сталося, Ковальов протягує м'яча вперед. Ковальов входить у штрафний майданчик. Чудово, але дуже ризиковано зіграв у підкаті захисник рожево-чорних. І зараз удар, Філоненко помиляється. Непритаманно йому це, але м'яч у сітці забивають Жуляни 2 та встановлюють рахунок 3. Перехоплення сталося, Ковальов протягує м'яча вперед. Ковальов входить у штрафний майданчик. Чудово, але дуже ризиковано зіграв у підкаті. І Філоненко, який впродовж цього і минулого сезону переми, на жаль, так бути не може, бо тут вага відповідальності. М'яч у Жулян 2. Ковальов стикається із суперником. І, звичайно, що це порушення правил, а от питання. Бити буде Ковальов. Перепрошую, бити буде Касаткін. Я вже сам заплутався, б'є він точно у дев'ятку, без шансів для Філоненка, який, до речі, в цьому сезоні вже відбивав пенальті. Але тут еталонне виконання. Бити буде Ковальов. Перепрошую. Деякі партнери по захисту десь там позиційно або навіть індивідуально не справляються. І пас прикрий після такого класного сольного проходу. Ну а це пенальті. Тепер вже у ворота Жуляни 2 для гостей.
Дивимося, хто заб'є пенальті. Удар і не забиває Єгор Філоненко. Тут все ж таки переможцем виходить Дмитро Павліченко. Ленков пробив. Дивимося, хто заб'є пенальті. Мольфар Хотів отримають 3 очки через технічну поразку побратимів. В них загалом буде 24 бали і стила жодного разу. Основний кіпер збірної, до речі, одноклубник нашого Віталія Миколенка по Евертону Джордан Пікфорд, просто красунчик. Йому, звичайно, голкіперський лайк. Домінуючи, не проводила кваліфікацію за всю історію проведення цього змагання. Філоненко тут потрапив трошки у бій з тінню, але зіграв по м'ячу. Зараз контратака. Ще одна для Antihype. З останніх можливостей завершити матч на мажорній ноті. Удар! Блискучий сейв Павліченка. Знову він проти того, щоб м'яч ішов у сітку. Ну і якщо... Ковальов. Ковальов. Проходить далі. Точний пас. Стовба не забиває з 5 метрів. Йде у дриблінг 11 номер. Ковальов. Проходить далі у штрафний майданчик, не зміг віддати точний пас і пробиває в підсумку під завершення цієї атаки разом із завершенням цього.